О, меч! О, я можу його дістати? Так, да, дістаємо меч. Давай, я нажимаю. Тикаю, нажимаю, нажимаю, нажимаю. Давай. Я повинен. <laughs> Я дістану цей меч. Я повинен. Давай, я зможу, в мене вийде. Let's go. Ну давай, діставайся, меч. Та скільки можна нажимати? Let's go. Я зміг? Я дістав? В мене є меч? Я його дістав? Я не знаю, що взагалі відбувається. Так, це наша база. Вона світиться. Там все чудово. <laughs> Так, яйця, можливо, якісь є. О, куди я полетів? <laughs> Де я? Де я? Що це? Мене взяли інопланетяни? Може бути. Покажіть мені яйця. Я можу купити якесь яйце? Ні, більше не можу. Тобто я оце купив те і все хватить, да? І все, це кінець? А я ще можу десь щось взяти? Що сталося? Так. О, я знов підлетів. Так, давай подивимося, що тут є. Ага, я можу виконати завдання. І за це завдання мені дадуть щось? А, і тоді я можу купляти оце все, да? А, даже так. Ну це цікаво. Ну і це даже не важко.